Номер 1003, сторінка 222. Напиши три правильних дроби зі знаменником 7 і три неправильних дроби зі знаменником 6. Отже, правильні дроби. Нам потрібно написати три правильних дроби зі знаменником 7. Перший дріб буде, другий дріб буде, третій дріб. Знаменник усіх 7. Для того, щоб наші дроби були правильними, потрібно, щоб чисельники були менші від знаменників. Тобто на місце чисельника ми можемо поставити такі числа 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Наприклад, ставимо 3, 5 і 6. Ви можете вибрати три інших числа і отримуємо дроби 3 сьомих, 5 сьомих, 6 сьомих. І три неправильні дроби нам потрібно. <clears throat> Дроби. Зі знаменником 6. 1, другий і третій. Якщо у нас знаменник 6, а дроби неправильні, то чисельник має бути більший від 6 або дорівнювати 6. Тобто в чисельнику можуть бути числа 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 і так далі. Будь-яке число. Головне, щоб воно було більше від 6 або дорівнювало 6. Наприклад, перший 6 шостих, другий візьмемо 9 шостих, третій візьмемо, наприклад, 47, 47 шостих.